Харі Крішна. Велич 9 глави Бхагавад-гіти. Господь Шива сказав: моя люба Парваті, тепер я розповім тобі про велич 9 глави Шримад Бхагавад-гіти. На березі річки Нармади стояло місто Махішматі, в якому жив браман Мадгава. Він суворо дотримувався настанов вед і володів усіма хорошими якостями брамана. Завдяки своїй вченості він отримував багато дарів. Використовуючи накоплене багатство, він почав здійснювати великі вогнені жертвопринесення. Для принесення в жертву був куплений козел, і коли перед жертвопринесенням стали здійснювати обряд його очищення, на превеликий подив козел почав сміятися і голосним голосом сказав: «Браман, який сенс у скоєнні безлічі вогнених жертвопринесень, які лише пов'язують нас у кругообігу народження й смертей? Поглянь, що сталося зі мною в результаті всіх цих вогнених жертвопринесень». Всі, хто зібрався, почувши слова козла, дуже зацікавилися, а браман, склавши руки, запитав: «Як ти став цапом? Якій касті ти належав у минулому житті і якою діяльністю займався?» Козел відповів: «Браман, в минулому житті я народився в дуже чистій сім'ї брамана і ретельно виконував всі ритуальні дії, вказані ведами. Одного разу, щоб наша дитина змогла одужати від хвороби, моя дружина вирішила зробити поклоніння Дурзі. Для цього вона попросила мене привезти цапа. Коли ми приносили цього цапа в жертву в храмі матері Дурги, він покликав мене: «Грішний, найнижчий з усіх, ти хочеш залишити мене, моїх дітей без батька? За це ти теж станеш козлом». О Мадгава, коли настав час моєї смерті, я отримав тіло козла, але завдяки милості Господа Говінди я можу пам'ятати свої попередні народження. Якщо ти хочеш почути ще одну цікаву історію, то я розповім її тобі. В даруючому визволення святому місці Курукшетра жив колись цар з династії Бога Сонцю на ім'я Чандрашарма. Якось під час сонячного затемнення він захотів дати милостю одному браману. Цей дар включав шудру, тіло якого було зовсім чорне. Здійснивши разом зі своїм священником умовіння в святому озері, одягнувши чистий одяг і наклавши на тіло сандалове дерево, він з відданістю запропонував дар досвідченому браману. Після того, як він підніс милостиню, з серця чорного шудри з'явився дуже грішний чандала і собакоїд, а трохи пізніше з тіла чорного шудри з'явилася жінка чандала.
Вони підійшли впритул до брамана і раптом увійшли до його тіла. Залишаючись незворушним і згадуючи Господа Говінду, браман почав декламувати 9 главу Шримад Бхагавад-гіти. Цар, який став свідком всього цього, був приголомшений і не міг нічого сказати. Як тільки слова 9 глави Шримад Бхагавад-гіти зійшли з губ брамана, з'явилися вішнудути і наздогнали двох цих чандал. Тоді цар запитав у брамана: «О вчений, хто ці дві людини і що за мантру ти читав?» Браман відповів: коли уособлений гріх, прийнявши форму чандала, з'явився разом із образою, втіленою у формі жінки чандали, я став співати 9 главу Шримад Бхагавад-гіти, яка здатна звільнити з будь-якого найжахливішого становища. Повторюючи 9 главу Шримад Бхагавад-гіти, я завжди можу пам'ятати про лотосні стопи Господа Говінда. Почувши це, цар навчився у брамана оспівувати Шримад Бхагавад-гіту 9 главу. Поступово він зумів досягти лотосних стоп Господа Говінди. Вислухавши це оповідання від козла, Мадгава відпустив його і щодня став повторювати 9 главу Шримад Бхагавад-гіти і тим самим також досяг лотосних стоп Господа Говінди. Харі Крішна.